Йоу. Ти коли-небудь вимикав аніме, сидів у темряві 20 хвилин і просто не міг говорити. Бо всередині пусто, а очі мокрі не від того, що тобі туди щось потрапило.
Господи, допоможи.
Це не про прикольно подивився і забув. Це аніме, які реально ламають тебе і ліплять по-новому. І це не зовсім клікбейт, я сам ще не відійшов після одного з них. Тому, якщо хочеш розважливо, тоді увімкни One Piece, десь приблизно з 2003 серії, але якщо хочеш щось, що залишить слід, сиди з нами, буде боляче і красиво. Не всі аніме роблять це, далеко не всі. Більшість це «О, прикольно, прокачав силу, побив боса, побіг далі». І це нормально, ми любимо чилові аніме, де мозок відпочиває. Але є і інші. Такі, де після фіналу ти не просто забуваєш, ти переживаєш. Тобі хочеться мовчати, думати і взагалі переписати своє життя. Чи хоча б навіть подзвонити своїм батькам, бо там було щось, що почало віддзеркалюватись у тобі. Це така аніме-терапія, болісна, але дуже важлива. От просто уяви, маленькі діти спускаються в загадкову прірву, щоб знайти свою маму. Типу, це дуже мило, правда ж? Та подивишся дві серії і вже хочеш сходити до психотерапевта. Родом з безодні – це обманка. Візуал як у мультфільмі для дітей, але всередині психологічний жах, тілесна травма, зрада, смерть, моральна сірість. І що найгірше, воно не перегинає. Це не шок заради шоку, це така чесність, яку не дозволяє собі навіть доросле кіно.
Oh, okay.
Ти не готовий до цього, але коли подивишся, вже не будеш тим, ким був. Ти колись намагався пояснити свої емоції словами. І як? Не зміг? Бо було надто складно, надто боляче, надто чесно. Вайолет Евергарден – це аніме, де кожна серія – це лист. Лист, який ніхто не наважився написати, але який усередині є у кожного. Вайолет – дівчина, яка не розуміла, що таке люблю. Вона просто виконувала накази. Машина, солдат. Але коли війна закінчилась, емоції накрили. І вона почала вчитися. Вчитися бути людиною. Це не просто красива картинка. Це історія про втрату, про слова, які ми не встигли сказати. Про те, як ми шукаємо себе, коли навколо тиша. Якщо ти хочеш аніме, яке зробить тебе трішечки добрішим, то це саме те, що тобі потрібно. Часто буває так, що музика – це те відчуття, яке переповнює нашу душу.
Але іноді це останнє, що ти чуєш перед крахом. Твоя квітнева брехня. Одне з тих аніме, де все здається світлим, до моменту, поки ти не зрозумієш, чому головний герой не може грати. У нього травма. Справжня, не фантастична, а людська. І коли в його життя вривається Каорі, дівчина сонце, все змінюється. Вона навчає його знову відчувати. А потім... Ну, в принципі, ти сам зрозумієш, коли подивишся. Це аніме вдарить тебе по найсвятішому, по дитинстві, по першому коханню і по страху втратити щось прекрасне. І кожна музична сцена – це вже не концерт, це просто крик душі. Всі хочуть бути популярними, бути айдолом, бути зіркою. Блиск, сцена, фанати, а потім ти дивишся «Зіркове дитя» і такий: «Бро, я просто хочу назад у четвертий клас, коли єдина драма – це зламана ручка». Це аніме – удар в живіт, замаскований під ідол-шоу. Секрети, обмани, смерть, хейт, кібервплив, фальшива любов, брудні контракти – все це всередині.
А-тя-тя.
І що найстрашніше, воно зовсім не вигадане. В «Зірковому дитї» показано, що за образом милої посмішки стоїть ціла індустрія тиску. Після побаченого ти не захочеш вже бути ніякою зіркою. Ти просто думаєш, може я краще буду пекти пиріжки? Ти починаєш цінувати тишу, починаєш бачити людей за ширмою. Це не просто шоу-біз, це про нас і про світ, де всі щось грають. А тепер уважно. Якщо ти хочеш просто відпочити, то аніме «Монстер» не для тебе. Бо це не аніме, це психологічний експеримент.
No.
Тут немає магії, немає демонів, тільки люди. І саме тому страшно. Доктор Тенма – топовий нейрохірург. Одного разу він рятує життя хлопчику, а потім той хлопчик просто виростає і стає серійним вбивцею. І вся мораль – що ти зробиш, якщо врятував зло? Чи відповідальність за життя, яке ти подарував? Це аніме про людські вибори, про тонку межу між добром і злом, про те, як зло може бути чарівним, розумним, приємним, але все ще залишатися злом. Жодних шаблонів, жодного хеппі-енду. Тут ти просто думаєш, а може він має рацію? І це є найстрашніше. Монстр не дарує ніяких емоцій, він їх просто вирізає, хірургічно, повільно і з наркозом совісті.
Це відео не просто добірка, це нагадування, що аніме — це не лише битви і фансервіс.
Ми вас почули.
Це дзеркало, відображення твого я. Іноді воно криве, іноді безжальне, але зате справжнє. Ці серіали не просто змінюють тебе, вони твоє друге життя в іншому світі, де тобі дали відчути те, чого ти завжди уникав. Тебе там навчили плакати, мовчати, думати, а головне — жити. Тому чекаю твої коментарі, яке аніме реально змінило тебе. Тільки давай чесно, без Dragon Ball. Дякую за перегляд. Всього доброго!